Ось 30 січня 2025 року. Отак виглядає сьогодні колишня школа номер 32. Цеглою тротуарною вимощена така доріжка центральна. Вже після 17 години увімкнули гірлянду. Тут гранітні сходи сучасні з нержавійки, огородження. Все по сучасним стандартам. Можемо подивитися.
Зробили новий пандус для інвалідів.
Всередині ремонт. Зараз не будемо заходити, ну, бачимо, що йде це тротуарна доріжка до поворота. На ній можна вишиковувати які класи. Не будемо далі йти. Подивимося, це вулиця вже називається не Глінки, як раніше російського композитора, а княгині Ольги. Великої княгині Ольги. Немає тут де більше сідати на цих нагорожах. Тобто отака ситуація тут. Ще раз подивимось на красивий загальний план. Можливо, будуть кошти в бюджеті після війни. Щось зроблять із спортивними майданчиками. Ну, залишилось практично лише футбольне поле. Ось так.